Вітаю, це НОВИНАРweekly та його ведучий Ігор Яворський. До вашої уваги дайджест подій, що привернули увагу цього тижня. Зокрема, йтиметься про наступне. Кумівство і безкарність: в українській бригаді командир знущався над підлеглими. Масове дезертирство як наслідок бусифікації. Укроборонпром повернув на фронт браковані міни, напхавши їх силіконом. Дутий герой зганьбив Україну. Спецоперація СБУ: в Москві ліквідовано російського генерала. Курська дуга утилізує туристів із Пхеньяна. Про це і не тільки далі. Передостанній тиждень року позначився низкою резонансних подій, які сколихнули суспільство. Антирейтинг очолив випадок із побиттям військовослужбовців у 211-й понтонно-мостовій бригаді сил підтримки Збройних сил України. Матеріал про це в понеділок, 16 грудня, опублікувало видання «Українська правда». Зокрема, йшлося про те, що Владислав Пастух, похресник командира 211-ї бригади та син начальника штабу, зловживаючи своїм становищем, систематично знущався над підлеглими. Він бив військових, вимагав гроші, погрожував переведенням у піхоту та фізично принижував їх. Зокрема, одного прив'язав до хреста. Били до розриву органів та перелому кісток черепа і тримали в клітках, розповіла народна депутатка Юлія Яцик журналістам Новин Лайв.
10 вересня надійшли нам до ТСК ці матеріали. Там ще більше і відео, і покази, і свідчення, і диктофонні записи. Ми їх надали і скерували до ДБР. Чому лише зараз про цю історію заговорили, мені дуже дивно. Це злочини, де дійсно осіб били, побої дуже серйозні завдавалися особам. Тому тут вимагали гроші.
Били за що?
З грошової винагороди за виконання бойових дій вимагали, певні відсотки просто на картку людині.
Відкати.
Да, просто вимагання, звичайне вимагання. Більше того, у осіб, які не згоджувалися надавати добровільно, їх били. Йдеться про завдання, про розриви внутрішніх органів, про побиття людей, переломи кісток черепу, носа, такі істотні фізичні ушкодження.
За словами Юлії Яцик, за окремими вказаними фактами у вересні поточного року вже була проведена службова перевірка, зібрані матеріали та передані до компетентних органів. Однак, незважаючи на численні свідчення та докази, кримінальні провадження так і не відкрили. І тільки після розголосу в пресі головнокомандувач ЗСУ відправив до бригади перевірку.
У Міноборони зробили вигляд, що до відомства інформація про знущання над військовими 211-ї понтонно-мостової бригади не надходила. Про це в ефірі Радіо Свобода заявив речник міністерства Дмитро Лазуткін.
Інформації щодо цих випадків у нас не було. Наразі ми маємо цю інформацію і буде проведено всю роботу, буде проведено розслідування якісне і всі винні будуть покарані. І позиція міністра оборони саме така.
Інформації, отже, я зрозуміла. Міністерство оборони, міністр засуджує, але я нагадаю, що, як пишуть журналісти, про знущання над солдатом і іншими військовослужбовцями в цій бригаді дізналися восени, весною, точніше, 24-го року. Тобто, виходить, з весни 24-го року по зиму 24-го до Міністерства оборони ця інформація не дійшла. Як це можливо?
Вочевидь, не було повідомлення або на гарячу лінію Міністерства оборони, або в Центральне управління захисту прав військовослужбовців, яке зараз буде, власне кажучи, також залучене до цього розслідування.
Питання 211-ї бригади – це не поодинокий випадок, але скарги до Міноборони та ВСП нічим не закінчуються. Те, що суми поборів сягають навіть всієї 100-тисячної премії бійців, а багато командирів залучають військових на ремонти та будівництва, факт відомий. І головком та Генштаб про це добре знають, каже парламентарка Анна Скороход. Але жоден командир на сьогодні не покараний, а жоден солдат не захищений від такого свавілля.
У нас збільшилися суми поборів з 2,5, 3, 5 тисяч гривень до 30, 40, 50 або всієї 100-відсоткової 100-тисячної премії. От те, що у нас багато командирів залучають військовослужбовців на ремонти, стройки і так далі, це загальновідомий факт. Про це головнокомандувач дуже добре знає, про це дуже добре знає Генеральний штаб.
Події у 211-й бригаді свідчать про те, що в Збройних силах досі існує спадок радянщини, каже заступник командира 3-ї штурмової бригади Максим Жорін.
Ця історія свідчить саме про це. Це от перенесення старих традицій радянської армії, російської армії, да? І, на жаль, це свідчить про те, що ми свою армію досі не переформатували на сучасну. Тому що це говорить не тільки про зловживання, не тільки там про злочин безпосередньо командирів. Це говорить про те, що цей підрозділ був побудований за іншими принципами. Да? Тобто в цьому підрозділі не було сержантської гілки, в цьому підрозділі не було довіри до своїх командирів, в цьому підрозділі не було поставлено, не було прийнято кадрових рішень, да, відповідно до там авторитету на полі бою або там подібних речах, коли особовий склад довіряє своєму командиру. Всі ці принципи тут абсолютно відсутнє.
Зрештою, після розголосу в пресі правоохоронці таки відкрили кримінальну справу, як повідомили в Офісі генпрокурора. Досліджуються можливі протиправні дії офіцерів, як от фізичне насильство, вимагання коштів та перевищення влади. Слідом за прокуратурою розслідування почали в ДБР, а поліція Тернопільщини повідомила про підозру командиру цієї частини Олегу Побережнюку у зловживанні службовим становищем. Наразі відомо, що комбрига 211-ї бригади за рішенням суду взяли під варту з можливістю внесення 900 тисяч гривень застави. Крім цього, в Офісі генпрокурора повідомили, що вище командування відсторонило його від виконання службових обов'язків. Наступним у списку військових скандалів стало повідомлення головного редактора видання «Цензорнет» Юрія Бутусова. Йдеться про наслідки бусифікації та масове самовільне залишення частини в новоствореній 155-й бригаді.
Розповім про ситуацію в 155-й бригаді, де і командування УК «Захід», і командування сухопутних військ вирішило створити показуху. Набили в бригаду кілька тисяч людей з вулиці, буквально оцих бусифікованих, одягнули форму, сказали, що це бригада, поставили компетентного туди командира, але йому не дали взагалі час з цієї бригади створити колектив. В результаті велика кількість була СЗЧ, от самовільно залишивших частину з числа тих, кого туди з бусика засунули в цю бригаду. Ну, і причому прийняли закон про те, що СЗЧ – це вже не кримінальний злочин. До чого це призвело? Що велика кількість, понад 1000 людей, яких туди насильно засунули в 155-ту бригаду, вони одразу про прибуттю з бригади поїхали додому. А відповідальність поклали за цих бусифікованих на командира бригади і зняли його з посади. Абсолютно безглуздо, абсолютно без всякої логіки, просто. Прикрили, і там план виконали, галочку собі поставили, ми молодці. А коли стався галас, скандал, ще одну галочку сказали, аби звільнили комбрига, і у нас все добре.
Також цього тижня з'явилася оновлена інформація щодо бракованих 120-мм мін, про які йшлося у попередньому подкасті. Виявляється, що Укроборонпром замість виправити недолік просто повернув браковані боєприпаси на фронт, тупо напхавши їх силіконом. Бійці зафільмували таке в лапках високотехнологічне вдосконалення і виклали ці кадри в мережу.
Так, ну, всім знакомі, блядь, наші міни, блядь. До цього у нас піропатрон випадав. Тепер происходит следующим. Геніальний Укроборонпром напіздав туди силикона. І що? І ми туди тупо не влазим, блядь. Вся страна на силиконі.
Що ж до справ цивільних, то минулого вікенду мізки українцям винесла обурлива заява голови депутатської групи «Платформа за життя та мир» у Верховній Раді Юрія Бойка, котрий у тіктоці марив про те, що в Україні, мовляв, радикали знущаються з людей, зносячи пам'ятники, забороняючи російську мову та церкву. У вівторок депутати чекали Бойка в Раді, але натомість він прийшов на допит до Служби безпеки України. Після візиту в СБУ Бойко випустив нову заяву з вибаченнями та запевнив, що не хотів, щоб його заяви використали РФ і військовий злочинець Путін для виправдання агресії та нападу на нашу країну. Чи матиме це якісь наслідки для пана Бойка? Поки що його з другої спроби Верховна Рада відкликала з посади члена Комітету з питань прав людини, деокупації та реінтеграції тимчасово окупованих територій України та підтримала запит до президента щодо позбавлення нардепа Юрія Бойка звання Герой України. Чи достатньо цього? Ні, переконаний майор Збройних сил, начальник рекрутингу 3-ї штурмової бригади Дмитро Кухарчук. У своєму телеграм-каналі він написав, цитую, «Суспільний резонанс навколо Бойка має набирати обертів, інакше нічого не буде, інакше України не буде. Я бачив і продовжую бачити смерті найкращих людей України. Паралельно бачу інфантильне суспільство, якому чхати Бойко, не Бойко. І якщо Бойко не понесе дуже жорсткого покарання, в такій Україні сенсу немає». Кінець цитати. Це подкаст «НовинарWeekly». Далі про наступне. Українські прикордонники бригади «Форпост» полонили чергового окупанта. Той був на вцілілому після підриву на міні тягачі. Поплічники на бронемашині втекли, залишивши зека самого. З'ясувалось, що той провів у російських тюрмах 37 років, на волі ж гуляв лише 14. На допиті окупант розповів, що командири наказують московитам не брати українців в полон, а розстрілювати на місці.
Вам приказывали делать с нашими пленными, если они попадут в плен?
Никого не брать
Что с ними нужно делать?
стрелять.
Сразу расстрелять?
Да.
Йому 51 рік, 37 у нього відсиджених в загальному. Він був затриманий і переданий до нас на КСП, де вже під час допиту було вияснено, що це військовослужбовець Російської Федерації.
Загалом від початку повномасштабної війни рашисти стратили 177 українських військовополонених. Йдеться лише про підтверджені факти, розповів «Українській правді» уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець. Омбудсмен наголосив, що за рік тенденція кардинально погіршилась, тільки в 2024-му офіційно підтверджені 109 страт.
Станом на зараз підтверджені випадки страти 177 українських військовополонених. Це за всі 3 роки повномасштабної агресії з боку Російської Федерації, але ми можемо порівняти, що в 2024 році офіційно підтверджені страти 109 українських військовополонених. Тому ми бачимо, що тенденція кардинально погіршилась. Якщо в попередні роки ми отримували більше інформацію через оперативні можливості наших розвідувальних органів, правоохоронних органів, у нас не було можливості її публічно підтвердити, юридично підтвердити, то в 2024 році багато випадків, які вдалося зафільмувати на відео і потім це показати. Насправді не всі випадки офіційно зафіксовані. Це можу чітко сказати. Дуже часто я отримую інформацію, яку ми не можемо підтвердити, але тим не менш є всі факти, які вказують на те, що дійсно таке відбулося.
Тим часом Служба безпеки України провела успішну спецоперацію. Вранці 17 грудня в Москві ліквідований генерал Ігор Кирилов, якому раніше СБУ оголосила підозру за застосування хімічної зброї проти українських захисників. Кирилов очолював російські війська радіаційного, хімічного та біологічного захисту. Раніше його загибель внаслідок вибуху підтвердив слідчий комітет РФ. Як завжди на Росії хутко знайшли цапа відбувайла. За даними тамтешньої контррозвідки, це громадянин Узбекистану. ФСБ переконує, що його завербували українські спецслужби і нібито обіцяли тому 100 тисяч доларів. НАТО перебрало на себе координацію військової допомоги України від Сполучених Штатів Америки. Про це повідомляє Reuters. Штаб-квартира нової місії, яка розташована на території американської бази в німецькому Вісбадені, вже почала свою роботу. Ця місія створена за рішенням липневого саміту НАТО, об'єднає близько 700 військовослужбовців зі штаб-квартири в Бельгії і логістичних центрів у Польщі та Румунії. Місія покликана координувати навчання українських військових та постачання зброї для України. Таким чином, інформує Reuters, Північно-Атлантичний альянс посилює свою роль у допомозі Україні проти російського вторгнення. Армія Північної Кореї атакувала українські війська на Курщині. Це свідчить про розширення масштабів війни, але і фактично про нестачу у ворога живої сили для продовження наступу. Між тим, сили спецоперації України вже показали ліквідацію північно-корейського спецназу, оприлюднивши відео бойової роботи. За словами головкома Сирського, північнокорейські найманці зазнали великих втрат. Цю інформацію підтвердили в СБУ. Крім того, посилаючись на перехоплені розмови, Служба безпеки повідомляє, що лише протягом кількох днів в один із російських шпиталів під Москвою привезли понад 200 поранених військовослужбовців КНДР. Таким було останнє повідомлення випуску. Про інші події читайте на інформаційному порталі місцевих ЗМІ Харківщини «Громада Груп» і слухайте та дивіться на каналі Харківського прес-клубу в Ютубі. Тримаємо стрій і пам'ятаємо, що кожний захищений від московитів клаптик нашої землі рясно политий кров'ю українських бійців. Зокрема, цього тижня стало відомо, в боях за свободу України полягли мешканці Харківщини. Євгенія Духопельнікова, Дмитро Пожидаєв, Іван Буров, Іван Зміївський, Іван Карпов, Денис Троян, Максим Бутенко, Геннадій Демічев, Артем Куроєдов, Олександр Марченко, Володимир Моргун, В'ячеслав Рисований, Леонід Шилін, Олександр Горошанський. Кожної хвилини мужні сини України віддають життя, щоб ми могли вільно дихати. Ніколи не забуваємо про це. З вами був Ігор Яворський. З Різдвом Христовим і слава Україні!